Доброго дня. Значить, ми, депутати, зібралися на очередне засідання комісії. Хто за початок засідання, прошу проголосувати. Але у нас немає голови комісії, тому прошу вибрати голову головуючу даної нашої, даного нашого засідання.
Пропоную Олександр Вікторович.
Хто за, прошу проголосувати. Слово надається Олександру Вікторовичу.
Доброго дня. Сьогодні у нас на порядку денному два питання.
Хто за те?
Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому? Прошу проголосувати. Перше питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ та Роздільнянською міською радою Одеської області та комунальним підприємством Роздільна теплокомуненерго. Доповідач Ольга Басюк, перший заступник міського голови, будь ласка.
Дякую. Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження меморандуму про взаєморозуміння. Німецьке товариство джі ай зет – це товариство, яке вже давно є партнером нашої громади. Зараз ми зайшли в новий проект німецького товариства джі ай зет, називається він «Посилення стійкості міст у сферах інфраструктури, життєзабезпечення і житлового фонду в Україні». Відповідно до меморандуму, який пропонується на затвердження, німецьке товариство передасть нам когенераційні установки. Це установки, які виробляють тепло та електроенергію. Установки будуть передані Роздільнянській міській раді та потім надані відповідно в оперативне управління комунальному підприємству «Роздільна теплокомуненерго». Тому тут три сторони в цій мемора-, в цьому меморандумі. На сьогоднішній день в меморандумі є дві когенераційні установки, і вже до засідання комісії надіслано додаток номер три у формі листів наших, які ми зверталися, яким доповнено і когенераційні установки вже буде не дві, а чотири. Значить, адреси їх встановлення – це котельня на багатопрофільній лікарні, котельня на спортивному провулку, котельня – це там, де розташований центр творчості, і котельня другої, другого нашого ліцею. В принципі, у мене все. Меморандум – це наміри. Очікуємо найближчими тижнями доставку перших двох когенераційних установок.
Це дуже гарно, якщо щось нам надають.
Да. <laughs>
Да.
У когось є питання, шановні члени комісії?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити меморандум про взаємодію між німецьким товариством співробітництва, міжнародного співробітництва джі ай зет, прошу проголосувати.
Дякуємо.
Дякую.
Єдиноголосно.
Е, Наступного, наступне друге питання про утворення координаційної ради з питань утворення української національної та громадянської ідентичності. Доповідач Тетяна Шайдук, начальник відділу молоді та спорту Роздільнянської міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, прошу розглянути проект рішення про утворення Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності. Керуючись статтями Закону України та враховуючи постанову Кабінету міністрів України від вісімнадцятого квітня двадцять третього року номер триста шістдесят чотири про затвердження типового положення про Координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності, просимо утворити Координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Роздільнянській міській раді Роздільнянського району Одеської області, затвердити положення про Координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Роздільнянській міській раді. Основними завданнями Координаційної ради є сприяння здійсненню повноважень Роздільнянської міської ради у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності, створенню умов для національно-патріотичного, військово-патріотичного виховання та громадянської освіти на території Роздільнянської міської територіальної громади, співпраці Роздільнянської міської ради з інститутами громадянського суспільства у сфері утвердження національної та громадянської ідентичності, провадження інформаційно-просвітницької діяльності, висвітленню діяльності громадянського суспільства в сфері утвердження ідентичності, закладів освіти, визначення шляхів та способів вирішення питань, що виникають під час реалізації державної політики, вдосконалення нормативно-правової бази у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Прошу підтримати проект рішення.
А, та це положення. А хто входить в склад?
Згідно з пунктом сьомим цієї постанови триста шістдесят четвертої, персональний склад затверджує голова органу місцевого самоврядування. Після прийняття рішення буде головою виданий розпорядчий документ про
Тобто цим рішенням ми утворюємо координаційну раду і, і затверджуємо положення.
і затверджуємо положення.
Склад на даний час не відомий.
Так, так,
Угу.
Складу немає зараз.
склад буде затверджений.
Повноваження голови.
Члени комісії, у когось є питання стосовно проекту рішення? Добре, хто за те, щоб утворити координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності та затвердити положення про координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Роздільнянській міській раді, прошу проголосувати. Хто за?
Проти? Утримались. Одноголосно прийнято. Е, Дякуємо вам.
Дякую.
Е, Наразі у нас тільки два питання. Порядок денний вичерпано. Хто за те, щоб закрити засідання комісії, прошу проголосувати. Дякую всім за роботу.